До 271 людини зросла кількість поранених у Полтаві. Про це в етері телемарафону повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. Загинула 51 людина. Такі дані Офісу генпрокурора. Росія вдарила по місту двома балістичними ракетами. Влучили по території навчального закладу і лікарні. Через удар зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Більше про наслідки удару розпитаємо у Ігоря Процая, депутата Полтавської обласної ради. Пане Ігоре, вітаємо на Суспільному. Тож, якою є ситуація станом на зараз? Чи не змінилася кількість постраждалих і жертв?
Мої вітання, шановні колеги. Ситуація у нас змінюється буквально щогодини, щохвилини, тому що продовжується робота по розбору завалів, ті, які були утворені в результаті ракетного удару. Продовжується визволення людей, ті, які перебувають під завалами. Навіть оптимістичний прогноз, що більше двох десятків людей ще перебувають під завалами, і рятівники працюють над тим, щоб їх визволити із цих приміщень. Наразі ще невідома кінцева кількість, я думаю, загиблих, тому що буде проводитись ідентифікація і встановити дійсно, яка кількість жертв була внаслідок цього терористичного акту. В лікарнях перебуває дуже велика кількість людей, і ми молимо Бога всі разом за те, щоб вони були живими, здоровими, але є певна кількість людей, які дуже важкі.
Пане Ігорю, чи є орієнтовне розуміння, коли можуть бути завершено розбір завалів?
Я думаю, що ми протягом, мабуть, до ранку закінчимо цю роботу, вона буде виконана.
Щодо стану постраждалих, якої допомоги вони потребують, в якому вони стані?
В першу чергу потребувалась дуже велика кількість крові. Все місто як один відразу відізвалося на заклик в пабліках, прийшли до станції переливання крові. Дуже велика кількість людей. Навіть не змогли прийняти всіх людей для того, щоб вони здійснили здачу крові, тому попросили всіх полтавчан протягом 2-3 діб більш рівномірно приходити до станції і віддавати свою кров тим, хто цього зараз дуже сильно потребує. Ви самі розумієте, кількість поранених дуже висока. У людей є опіки, травми різної ступені тяжкості. Всі, всі, всі врачі, як Полтави, мабуть, і області, зараз борються за їхнє життя.
Дякую, пане Ігорю. Тримайся, Полтава. Ігор Процай, депутат Полтавської обласної ради, про наслідки вранішнього обстрілу Російської Федерації.